Чуємо, як пролітає над е, домом, і я кажу, ну, він затих, я не розумію, і різко, дуже різко воно впало, і був такий шум, це був, ну, жах. І потім ми, у нас вже є тривожний чемоданчик з документами, ми вже спускаємося, ми живемо на п'ятому поверсі, ми вже спускаємось на етаж нижче, тишина, і потім різко починає один за одним прилітати, і я вже починаю, ну, я не знаю, я... І в мене слів нема, м- мене до сих пор, ну, до сих пір мурахи. Я сама з Донецької області і зі, з, з міста Слов'янськ. І тут я переселенка, і, ну, мене ще від того не відійшло. А, і я кожен раз це коли чую, я не можу, ну, не волосся не сушити, бо мене, ну, банально шум фену лякає, не пилисосити, нічого не можу, бо я, в мене в голові тупо, ну, шуми, і я не можу ніяк.